Міністерство оборони України прийняло наказ №686, яким вносяться зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах. Цей наказ набирає чинності з дня його офіційного опублікування. Найбільш значима зміна – це скасування правила про виключення з військового обліку військовозобов'язаних, визнаними непридатними до військової служби, та військовослужбовців, які визнані непридатними. Як буде працювати це на практиці, покаже час, але вже зараз можна констатувати, що скасування правила про виключення непридатних з військового обліку, які внесені наказом №686 до положення про ВЛК, не відповідають закону України про військовий обов'язок і військову службу. Так, у статті 37 цього закону вказано, що виключенню з військового обліку у відповідних районних міських ТЦК підлягають громадяни України, які померли або визнані в встановленому законом порядку безвісно відсутні або оголошені померлими, припинили громадянство України, визнані непридатними до військової служби, досягли граничного віку перебування в запасі. Тому це все може призвести до чергових судових позовів про визнання дій ТЦК чи Міноборони в цілому неправомірними, оскільки наказ Міноборони не може суперечити закону та підміняти або відміняти його дію. Також цим наказом уточнено строки проведення медоглядів. Установлено, що строки проведення медичних оглядів, а також лабораторних та інструментальних досліджень не можуть перевищувати 4 днів. За необхідності направлення особи на додаткові лабораторні та інструментальні дослідження для отримання повної та об'єктивної інформації про стан її здоров'я, загальний строк проведення медичних оглядів, а також лабораторних та інструментальних досліджень не може перевищувати 14 днів. Ми надалі будемо слідкувати за розвитком подій та тримати вас у курсі ситуації навколо цих змін.